Називається «Я не блукаю у світах». Я не блукаю у світах ні в ясні дні, ні в темні ночі, і не поранений я птах, який злетіти в небо хоче, щоб із п'янкої висоти усе життя, як на долоні, перегорнути, перейти, не зупинивши роки коні. Я тут, жива, і я земна, бо маю невгамовну душу, її думки, її слова, її любов писати мушу. Права вона чи не права, її я слухаю й питаю. Живе вона, то й я жива. Відомо їй, і я те знаю. Є світло в ній, і я свічусь. Є каяття, я плачу й каюсь. Несу в руках важку свічу, ще скільки нестиму, не знаю. Це знає Бог. В його руках мені лиш мудрості просити, щоб і в словах, щоб і в думках свій шлях земний не зупинити. Я не блукаю у світах, я тут, земна моя дорога, і не поранений я птах, я із крильми, вони від Бога.